Всім привіт! Сьогодні я зайшов на обновлення в Grow a Garden. Оновлення через 2 хвилини 50 секунд. Admin Abuse через 17 хвилин. Я хочу з вами подивитися на це обновлення, вам так, ну, це показати. Я думаю, це буде дуже епічне оновлення. Ну, давайте почекаємо. Ну, дивіться, я спеціально не збираю фрукти, тому що, ну, аби наложились на мої фрукти різні там мутації, ну, які тільки адміністративних івентів. Я наскільки знаю, що нам дадуть петів, так само, що там буде, ну, дуже крута і нова мутація Brainrot. Так, ну давайте тоді почекаємо. Лишилося одна хвилина до самого обновлення. Admin Abuse через 16 хвилин. Давайте зараз швиденько вже почекаємо. Я хочу просто подивитися, що додасться нового в цьому оновленні, чи воно не дуже зміниться, чи воно щось там дуже круте появиться. Ну, наскільки я знаю, що там має появитися цей новий якийсь предмет в геаршопі, і нібито змінять яйця, типу, ну, в петшопі. То я хочу подивитися. То як буде насправді? Просто я знаю, що колись було Rare Egg, Legendary Egg, а після якогось оновлення, літнього чи якого, то забрали ці яйця, додали нові. О, Jandel пише вже, що він готовий. Зелені боби команда. 3, 2, 1. І оновлення вже вийшло. Давайте подивимося, що в Seeds. Так, нових ніяких рослин немає. Ну, подивимося, чи таки правда, що в. Так, ну-ка, одну поливайку безкоштовно дали. Так, тут у нас на цьому бобовому івенті нічого не змінилося. Нічого не дали? Ні, нічого. Так, це хай буде у нас фейерверки. Ну, пішли подивимося. А, цьому, напевне, нічого не додали з команді зелених бобів. До речі, вступити в неї ще можна. Напевне, до адміністративного аб'юзу можна буде, а пізніше ні. Ну, як насправді буде, то я ще не знаю. Бо, ну, Jandel ще нічого не розповідав. Дуже. До речі, звідки я беру інформацію, що там буде Петра звати або ще щось, то я підписаний на офіційний канал Jandel. Якщо комусь цікаво, то зараз прикріплюю.
Ну, ви побачили. Кому цікаво, можете підписатися на його канал. А я буду далі чекати адмін аб'юз. Так, лишилось менше вже хвилини. Чекаємо. Roblox вже цей. Зараз в Roblox онлайн на 36 мільйона. Я цей тільки що поспілкувався з другом. На сервера вже зайти неможливо. Просто вибиває помилка, типу, що зайдіть, коли буде менше, ну, типу, менший онлайн. Що воно вже 50 мільйонів аж. Якщо просто кому цікаво, то я зараз дивлюсь на офіційному сайті Roblox, то Jandel теж пише, але я дивлюсь на офіційному сайті. Вже 51 мільйон людей. 3, 2, 1 і адмін аб'юз починається. Ну, Seed Shop оновився, поки що я нічого не бачу. А, понятно. Метеори, чи що це таке? Я не знаю, що це. А, я поняв. Jandel вилазить. І пшу. Все, я згорів. Я тепер чорний. Я згорів. Я згорів, згорів. Я чорний тепер. У мене тільки не згоріла, це моя шапочка, а весь я тепер чорний. У мене навіть обличчя не видно. Ой. Ну, прикольно. До речі, ще й такий йде дим чорний. А, і ще й блискавки разом. Взагалі, топчик, топчик. Цікаво, коли Seeds буде, ну, типу, обновлятися? Що вже? Три самих кращих рослини! За 88 мільйонів. Ах, прикольно. Beanstalk, beanstalk. Скільки горохів в стоці буде? 9 штук? Скільки? О, ці оновлюються за 10 мільярдів. На жаль, я не зможу їх купити. Мені не вистачає навіть на одного. До речі, цікаво, який ще буде сток. Семі, Семі, в тебе немає шансів. Ну, до речі, я з Дженелом згоден. Я думаю, що в Grow a Garden буде набагато краще. Ну, обновлення. Так, в мене вже є фрукти з мутаціями, Shocked. Чекаємо. О, диско, ура!
Так, диско вже закінчилося. До речі, в декого не грала музика. Бо, наприклад, в мене то грала. До речі, на диско цьому то грає музика It's Raining Taco. Кому цікаво, можете, ну, в гуглі знайти цю пісню. До речі, я знаю, що так само в Admin Abuse в цьому в Steal a Brainrot теж нібито має грати ця музика. Тому що це колись, ну, взагалі ця музика в мене асоціюється з Роблоксом. Так, Jandel пише, що за admin abuse? Що, він щось підготував дуже цікаве? Подивимося. Блискавка знову. Прикольно. Зараз я подивлюся. А, да, додали ось новий предмет. О, ось, о, типу, що це очищає мутації з петів нібито. Так, а яйця. Да, таки бачите, оновили Uncommon, вернули, цей Legendary, Rare. Мавпочка. До речі, я хочу Orange, чи типу якось там, Теббі, чи як він, це кіт. Він збільшує розмір рослин. Вулкан! Можна отримати мутацію Molten. І зразу ще цей. Типу, що ми під водою. Це типу як лава з водою? В Майнкрафті получилось це обсидіан. А тут Jandel байдуже. Ну да, можна Майнкрафт. До речі, а ну-ка я можу зламати? А, ні. Я думаю, можна, не вирощуючи горох, подивитися сток. А, на жаль, не можна. О, якийсь заборчик. А, це потрібно 10 разів горох, типу, виростити. Ну, давайте поплаваємо трошки. Багато дивився приколів, типу, що під цей звук, що, типу, рибки плавають по дні. Це я читав, ну, я дивився в тіктоці відео, що це не перший раз оце ще під водою. Можна отримати мутацію Wet, я знаю. Так, зараз має бути якийсь новий івент.
О, stock оновився, Beanstalk, скільки його? Цікаво, 4 штуки, прикольно. До речі, цікаво, я до кінця обновлення взагалі з грошима лишуся, чи я буду без грошей? Бо в мене як не як було мільярд, а вже лишилось 653 мільйона, то я вже потратив добре. Почти цей 400 мільйонів. То це дуже круто. Зараз має Gear Shop оновитися. О, Grandmaster Sprinkler! Три штуки! Шкода, що мені не вистачає хоча б на один. Вона коштує 1 мільярд. О, ще Master Sprinkle. Взагалі круто. Ще один Master Sprinkle. Вони по 10 мільйонів. Давайте купимо їх, бо у мене ще жодного немає. Все, я купив. У нас були ще раз блискавки, я вам це не показував. О, цей Galactic Event. А, і зразу цей Jandel, що новий якийсь. Просто. І зразу якийсь такий світ. Получається, і якийсь жовтий. І зразу, ну, типу, темніший, бо івент Галактика. До речі, дивіться, як я високо пригаю. Ну, я паркур не буду показувати, як я проходжу, бо я не дуже паркурист. Так, давайте полазимо по клумбах. О, Sugar Apple в стоці. Давайте купимо. Ой, Burning Boots в стоці. Ура! Прикольно. Так, давайте я куплю це. У нас диско. Прикольно. Так, зараз якась гроза, Frozen, obby ще. Давайте його пройдемо. Так, треба пригати по морквочках. Так, далі лазера не можна торкатися. Обережно, обережно, хух. До речі, джемпади прикольні. Так, ну давайте так попробуємо. Наліво, направо, наліво, направо. О, я вгадав. Давайте легесечко лазери пройдемо. Хух, обережно, обережно, хух. Так, обережно, тут саме головне не впасти, бо доведеться заново проходити. Ура, я виграв. І я в косметику получив jump pad. Ой, чуть не випав за карту. Хто не знає, це така штука, що, ну, на городі ставиш і оце то пригаєш так само. Це і є jump pad. Jandel хоче включити, типу, червоне світло, зелене світло. Якщо воно буде, я вам зараз покажу. Так, Seed Shop оновився. О, Gear Shop оновився.
Грандмастер Спрінклів, скільки їх там штук? Стоці. О, до речі, цей. Оул. О, зараз цей. Зелене червоне світло. Так. А, коли ти порухаєшся на червоне світло, тепер на початок тепер. До речі, прикольна анімація, що коли зелене, все рухається, а коли червоне, то ті якісь зірочки зупиняються. Прикольно. Я вже близько біля фінішу, саме головне зараз не програти. Хух, я встиг. Так, я получив зараз якісь світлофори в косметиці. Ну, все. Bug Egg в стоці! А ну-ка, давайте купимо. До речі, це вперше за всі оновлення. Я знаю, що нібито, ну нібито вперше за всі оновлення, що Jandel рестокає якесь яйце. Ой, вибачте, що перевернулося. Екран. Чуть в мене зависло просто. Так, зараз має бути івент. О! Дивіться! Я знаю, що на всіх обновленнях було, типу, не, ну, невеличка така діджей, ну, де діджей Джей був. Невеличка, а це дивіться, яке здорове. Ура! Баси! Я слухав цю музику не раз, то мені вона дуже подобається. Чекаємо, нібито зараз вже має десь бути дуже, типу, крутіше. Трішки крутіше, тому чекаємо. Може, зараз і буде воно ну, дуже круте прям. Carrot в стоці, ура! Так. О! Семі ну, типу, виліз. Так.
Ага, самі записуєш DJJ, що можна таке робити на обновленнях. Що це дуже крута ідея. До речі, прикольний посох в Семі. Чекаємо, може, скоро появиться і цей Jandel. Цікаво, коли появиться Jandel, що в них там буде просто робитися? Чи битва, чи ще щось буде. Ну. Ще прикольно, що таке, типу, неонова підсвітка, яка змінює колір то рожева, то голуба. Просто. А скільки колонок? О, Семі щось робить. Ого! А, це він зробив, типу, що відкрилися портали. І з цих порталів тепер ідуть пети різні. До речі, якісь нові. Оце нібито деякі, які тут йдуть, мають нам дати. Chicken Jockey йде. О, єнот, бомбардіру, типу, як крокодило. Прикольно. О, ось це мутація Brainrot, що я вам розповідав. Портали, а, в них не можна зайти, на жаль. Шкода. Да, мутація Brainrot. Є шанс, що получиш мутацію цю. Прикольно. Тим більше таке ще якесь червоне все. В стилі Семі, як в нього скін червоний. В стоці зараз оновився трохи він. Давайте подивимося, що тут є. Ну, горох, це тільки, щоб було нормально. О, прилетів Jandel! До речі, в нього таке якесь зелене оце сяйво відходить гарне. Давайте встанемо в центр, будемо дивитися, що зараз буде відбуватися. Jandel пише: "Дивись на мої лазери". Дивіться, які лазери запустив. А, це, напевне, можна отримати, типу, мутацію плазму. Тому що не раз таке бувало, що Jandel, типу, з очей лазери пускав і можна було отримати мутацію. О, сток оновився. Так, дивіться. В Семі теж очі загорілись. Може, він зараз теж лазери пустить? А ну-ка, що це буде? А, вони тепер лазер, типу, проти лазери. Цікаво, хто переможе? Мене ще ті тварини відбивають, які ходять. Сток просто оновився. Скільки моркви в стоці, цікаво? О, какао є 5 штук. Прикольно. Ну, подивимося, що це зараз буде.
Просто подивіться, який сток. До речі, музика дуже прикольна. Мені зайшла. Так, зараз нібито має бути дуже запекла битва. Нібито якийсь трейлер, типу. Ну, не трейлер, а щось має бути. Давайте подивимося. А ну-ка, що там по стоці? О, ще Elder Strawberry. У мене вже грошей немає. У мене 11 мільйонів тільки, мені не вистачає взагалі вже. Прям взагалі. Ще шишка оновилась. Просто круто. Ну давайте манго хоча б накупляємо на всі гроші. Я так і думав, що я буду без грошей. О, дивіться, Семі приближається і, типу, збільшується. Це він, типу, хоче зараз напасти на Jandel? Чи що? А Діджей Джей просто дивиться на це все. Йому саме прикольніше. Да. Семі сказав: "Я зараз знищу GrowAGarden і Jandel". Ого, який здоровий Семі нападає на Jandel. Ні. Невже Jandel зараз програє? А для чого ми тоді збиралися всі командою бобів зелених? А, Jandel каже, що цей, я не сам, в мене є команда зелених бобів. До речі, дивіться, яка прикольна анімація, що зелені боби допомагають. І, а ну-ка, зараз що, викинуть? Семі чи що? А, да, Jandel кричить: "Зелені боби, повертаються, давайте вернемо все назад, як було". Семі полетів і став знову меншим. А, і тільки що, до речі, на секунду даже стояли біля Jandel зелені боби. Прикольно. Зараз цей Jandel вижене Семі. Дивіться, як молотом. І. На! Все. Семі полетів. І Jandel лишився тільки сам з нами. Прикольно. Чесно, дуже крута обнова. Так, ну вже закінчується все. Обновлення потрошки закінчується. Нам дали петів. 3 чи 4 пета. Певне, 3. А, ні, ще дали ще одного. 4 пета. Все, GJJ пропав. Jandel теж же пропав. Ну все. Вже обновлення, напевне, закінчується.
Ой, цікаво, ще щось буде чи ні? Ну і Jandel вирішив під кінець обновлення ще диско запустити. Дуже мені сподобалось це обновлення. Ну, я б шкодував, бо чесно, якби не зайшов. Ну, вже онлайн спав трошки, вже 7,5 мільйонів в Grow a Garden. Grow a Garden на 2 мільйона більше людей онлайна було, ніж в Steal a Brainrot. Дякую всім за перегляд, всім до зустрічі. Пока-пока!